Дужі хлопці, здорові чоловіки, фізично підготовлені. Запишуться в загони самооборони. Я не жартую, це не іграшки. Справді.
Так, ідемо.
Нам потрібні чоловіки для захисту правопорядку та відновлення конституційного ладу в Україні. Всі чоловіки записуйтеся, організовуються в п'ятірки, в десятки і, обираючи старшого, направляйте старших до намету зеленого брезентового.
Правоохоронці виходять. Йдемо туди, де ведуть.
Да. Так, привітаємо нашу міліцію. Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом, а мусора з уродом!
Хто там стрімить?
Міліція з народом, а мусора з уродом!
Так, отакий вигляд відкривається зараз від монументу Віри, Надії, Любові на обласну адміністрацію. Вся площа заповнена людьми. Скільки точно сказати не можу, але достатньо. Повертаємося до адміністрації. Перепрошую, можна пройти. Ніхто поки що нічого не оголошує, ніяких дій, ніяких рішень. Де опозиція, чи вони продовжують перемовини, чи вони щось вирішують, чи вже вирішили, ще невідомо. Бо ніхто поки що нічого не повідомляє. Зараз виводять людей потроху, навіть тих, хто не погоджується, потроху виводять їх з приміщення адміністрації. Ми повертаємося туди. Побачите,
Просто
І зараз вам покажемо кількість людей на Майдані з боку обласної державної адміністрації.
ми відшкодуємо вам вартість бензину, ми відшкодуємо вам вартість дороги. Ми потребуємо дров, ми потребуємо лопат штикових, ми потребуємо
Отакі, дивіться, у нас тут барикади. У людський зріст майже.
молотки, ми потребуємо сокири. Все це допоможе нам збудувати нашу велику, святу, соборну українську державу.
Пам'ять людям, які загинули, львів'янин.
Будь ласка, також ми потребуємо, ми та хлопці в Києві потребують теплі речі, засоби першої медичної допомоги, маски, шарфи. Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом, а Мусора з уродом! Міліція з народом! А мусора з уродом! Міліція з народом! А мусора з уродом!
Ми знову зайшли.
Міліція з народом! А мусора з уродом! Міліція!
Вони виводять людей.
А мусора з уродом!
Зараз подивимося, що там відбувається.
Ще є міліція, ще там є, ще вон є.
Зараз, друзі, я вас всіх прошу, вийдіть на вулицю, співробітників міліції не залишилося, весь Грифон вийшов. Тобто наша задача завтра продовжувати мітинг, блокувати, вимагати Ядуху і створення Народної ради. Створення Народної ради. Зараз будуть депутати та будуть оголошувати про це. Виходьте на вулицю. Виходьте на вулицю. Міліції не залишилося, тільки охоронні фірми, які захищають секретну частину.
Завтра субота. Субота завтра. Яке? Завтра субота. Я поняла. Ні, я не... Я знаю, ну Ядухи ж не буде завтра. А Верховної Ради приїде?
Маленька ремарочка. Завтра комендант оголосив, що завтра будуть вимагати знову відставки губернатора, але, до речі, дозволю собі зазначити, що завтра саме губернатор Василь Степанович Ядуха святкує своє 50-річчя. Буде йому такий подаруночок на ювілей. Не знаю, чи він почує мітингувальників, але у кожного буде можливість привітати Василя Степановича або не привітати прямо на Майдані. Не дуже поспішають мітингувальники виходити на Майдан.
Будь ласка, виходимо на Майдан, виходимо на Майдан.
Скажіть, будь ласка, чому не виходимо?
Дівчата, хлопчики, виходимо на Майдан.
Коридори порожні, вже там, де були правоохоронці, але депутати і учасники переговорів не поспішають поки що виходити на вулицю.
Зараз ми спробуємо запитати Івана Ярославовича Гончара, що ж насправді вони планують робити далі, якщо нам це вдасться. Бо вони всі зараз на телефонах. Депутати міської ради тут присутні всі на телефонах. Молодці. Виходимо на вулицю всі, скомандував Василь Кіндратович. І правоохоронці повиходили. А ми далі стрімимо вам з приміщення обласної адміністрації.
Тільки ті співробітники займаються охороною безпосередньо секретних приміщень і документації. Тобто всі виходять на Майдан.
Жінки щось доказують коменданту. Очевидно, не всі хочуть виходити на вулицю. Можна вас для газети «Є»? Іван Ярославович, це прямий ефір. Ми стрімимо на газету «Є». Скажіть, будь ласка, що ви вирішили? Ви з правоохоронцями, ми бачили там з Шутюком і з Пущуком там щось вирішували. І що зараз буде на вулиці? І що робити людям?
Ми вирішили з правоохоронцями вивести людей. Люди висунули умову, що правоохоронці виходять вперед, люди виходять вперед, правоохоронці виходять разом з ними на вулицю. І ми залишаємо приміщення. Тому що, ну, доцільності перебувати в приміщенні, коли завтра, сьогодні закінчився робочий день, завтра вихідний, післязавтра. Смисл знаходиться в цьому приміщенні людям і смисл людям. Ми хочемо заспокоїти перш за все людей, збити цей накал. Тому що, ну, на даний момент, навіть сівши в крісло голови обласної ради, ми нічого вирішувати тут не будемо. Ми будемо сидіти, і що це дасть? Керувати обласною радою.
Скажіть, будь ласка, була вимога, заява Ядухи, але як так сталося, що нібито говорили він в кабінеті, але потім оголосили, що його немає?
Дивіться, ту сторону вони закрили, цю сторону, а з тої сторони він вийшов через вікно і спокійно поїхав додому. Люди сиділи, ми вже прийшли, його вже там не було. Люди просто розуміють, людям треба пояснити, що сівши навіть крісло губернатором, ти губернатором не будеш, тому що є легітимність.
Ну так.
Вот. Тому що
І ще скажіть, будь ласка, тому що там теж не оголошували, я так розумію, багато людей запитують. Скажіть нашим людям, які вимоги ваші врахували сьогодні в рішенні, яке прийняли, і які взагалі вимоги прийняли?
значить, рішення Народної Ради ми прийняли чисто рішення, яке ми На спільній засіданні фракції «Свободи» і «Батьківщини» оголосили, яке ми написали рішення Народної ради, таке рішення прийняли і ми не посунулися.
Можете перерахувати основні вимоги?
Значить, основні – це відміна законів, які були прийняті 16 числа, відставка Кабінету міністрів, відставка уряду, відставка президента, відставка Верховної Ради і часткова заборона спецпідрозділу Беркут. І, скажімо так, було, що повернутися до Конституції 2004 року.
Але прийняли цю поправку?
Поправку не прийняли, тому що вже коли люди пішли, то це поправки не врахували.
Ага. І ще скажіть, будь ласка, там чи було в тих вимогах кримінальна відповідальність тих, хто побиття мирних мітингувальників?
Була умова, окремим пунктом вимога про кримінальну відповідальність людей, які били народ, знущалися.
Тобто можемо резюмувати, що всі поправки, які вносила опозиція, представники Майдану, прийняли, так?
Так, всі поправки були прийняті.
Добре, дякую. Це був Іван Гончар, депутат обласної ради. Ми йдемо далі стрімити, вам показувати, що коїться на вулиці. Майже всі люди вже покинули приміщення державної адміністрації, частина ще гріється. І ми йдемо далі.
Друзі, прошу. Шановні друзі, прошу уваги, барабанщики, відпочиньте трохи. Дорогі друзі, ми з вами зустрічалися постійно на цьому майдані і дякувати Богу, що були, знаєте, по-різному і потрошки було, але це така була іскра тих людей, навіть невелика кількість людей, яка все одно не давала згаснути нашому протестному рухові Хмельницькому.
Це Олесь Вітряний звертається до мітингувальників. Йдемо ближче.
Дорогі друзі, сьогодні, я думаю, що ми добилися дуже немало.